Мене слідуюче. На резині моїй почали активно появлятися тріщини. Во время мытья машины резина вступає в реакцію з хімією, кондиціонери для резини, або в простонароді чернителі резини. Сьогодні попробуємо кондиціонер компанії Helpix. Купив. Що ж, починаємо підготовку колеса. Очищати ми будемо автошампунью, він має не такий агресивний склад. тридцять тридцять п'ять. Чим більше, тим, в принципі, краще. Використовую щітку, ви можете використовувати губку. Мені просто щітку. Розпилювачу ставлю тверду двійку. Взагалі ми наш спрей на губку. Зараз починаємо втирати його в резину. Вау. Друзья, всім привіт! Рішив сьогодні записати ролик на YouTube. В TikTok формат моїх роликів вам дуже нравится, постійно мені пишете за YouTube. Ну, попробуємо знімати YouTube, побачимо, що з цього вийде. Ситуація у мене слідуюча. На резині моїй почали активно появлятися тріщини. Я довго не міг поняти, що і за чого це. Причина оказалась банально проста. Це мойка самообслуживання. Во время мытья машины резина вступає в реакцію з хімією і ускоряється старіння резины, из-за чого, собственно, появляються і ті самі тріщини. Щоб во избежати оцього ефекта розтріскування резины, надо использовать кондиціонери для резины, або в простонароді чернителі резины. Сьогодні попробуємо кондиціонер компанії Helpix, купив його в Аврорі в районі вісімдесяти гривень. Хочу побачити, як він проявиться в дійстві. Зараз будемо підготавлювати колесо до нанесення состава, наносити, ну і дивитися на результат. Я думаю, хуже вже <laughs> точно не буде. Що ж, починаємо підготовку колеса. Для початку нам потрібно його буде все очистити від цього бруду, всі ці тріщинки, які тут є, повністю по кругу колесу, також будемо очищати від бруду, щоб все у нас було чистеньке для нанесення составу. Очищати ми будемо автошампунью, він має не такий агресивний склад, як безконтактна хімія. Шампунь у нас компанії Helpix, я ним вже користувався, ним повністю задоволений, добре відмиває бруд. Зараз розбавимо шампунь з водою і нанесемо на колесо. І так, додаємо шампунь у воду, невелику кількість шампуню. Обов'язково вода повинна бути тепла, градусів тридцять тридцять п'ять. Чим більше, тим, в принципі, краще, тому що шампунь буде мати лучшу реакцію. Додали ми наш шампунь, зараз потрібно його буде розмішати. Є у мене ось така щітка, зараз нею розмішуємо шампунь у воді. Ви можете використовувати губку, кому як зручніше. Я просто зараз цією щіткою буду наносити також цей шампунь на колесо уже для кращого ефекту. Розколотили ми наш шампунь, починаємо наносити його на колесо. Я використовую щітку, ви можете використовувати губку, мені просто щіткою краще, і щітка краще відчищає оці забруднення. Якщо немає у вас щітки, сміливо використовуйте губку. Наносимо його на всю поверхність колеса.
Так, намилили ми вже своє колесо. Бачимо, як почалась реакція, як шампунь починає роз'їдати бруд по всьому колесі. Також я наніс на диск, бачимо, як тече бруд з диску. Зачекаємо зараз десь одну-дві хвилини, щоб наш шампунь роз'їв добре бруд. Потім будемо змивати состав. Можна ще потерти щіткою або губкою, також для додаткового нанесення. Колеса нам потрібні чисті, нам потрібно їх відмити майже в ідеал. Тому цю процедуру, якщо з першого разу не вийде, буду повторювати ще раз. Попрацював наш шампунь, повторного нанесення не потрібно, зараз буду починати змивати. Так, змили ми наш шампунь, результатом я задоволений, відчистило дуже гарно, чекав я десь чотири-п'ять хвилин, трохи ще потер щіткою і змив. Зараз будемо очікувати, поки висохне повністю колесо, і будемо наносити вже наш кондиціонер. Пройшло у нас вже близько п'ятнадцяти хвилин, резина вже майже вся суха, знизу залишились підтікання, як з диску стікала вода. Але в цілому вже можна тут в верхній частині спробувати нанести наш кондиціонер для гуми. Перед використанням його потрібно буде збовтати, щоб розмішати всі складові. Зараз виставимо на спрей і попробуємо нанести кондиціонер на гуму. Так, розпилювачу ставлю тверду двійку. Взагалі дуже поганий розпилювач. Спробуємо зараз нанести на губку. Нанесли ми наш спрей на губку. Зараз починаємо втирати його в резину. Вау! Ефект відразу видно. Зараз побачимо. До речі, бачу, що спрей дуже, ну, сам засіб дуже добре розтирається. Я зробив приблизно десь три пшики. І я бачу, його тут є і є. Так, спрей у нас приємний на запах і в цілому ефект, ну, поки що мені подобається. Зараз натремо все колесо і побачимо, як він себе покаже. Ну, поки що мені дуже подобається. Що ж, почернили ми майже всю гуму. Гума була, звичайно, недостатньо вимита. Це так був пробний варіант. Потрібно наносити по самий протектор, щоб воно було повноцінно чорний колір по всій площині гуми, боковій площині. Бачимо таку поматовілу поверхню. Зараз ще состав впитається. Ну, в цілому мені вже подобається, але час покаже. Побачимо, поїздимо і потім дам ще свій коментар. Дякую вам за перегляд ролику. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!